Ця рослина має форму трикутника та ніжні зелені гілочки, які не опадають протягом п'ятьох років. Привіт! З вами Софія Аврамчук. І як ви вже здогадалися, мій сюжет буде про такий різновид ялинок, як туя. Чи можна її поставити на Новий рік? Дізнаємось у сюжеті. Туя – це рід вічно-зелених хвойних дерев і кущів родини кипарисових. Відомо п'ять видів, поширених у Східній Азії і Північній Америці. В Україні вирощують декоративні види, найчастіше тую західну, яка виростає до двадцяти метрів заввишки. Такі рослини часто можна побачити у ботанічних садах і парках майже по всій Україні. Цей вид морозостійкий, добре витримує стриження, а його деревина легка та стійка до гниття. Вдома ставлять тую кімнатну, вона маленька, і за нею легко доглядати. Її завезли з Північної Америки і Японії. Кімнатні види не тільки додають святкового настрою на Новий рік, але також стануть прекрасним подарунком для близьких і друзів. У порівнянні з іншими хвойними вирощувати тую в домашніх умовах нескладно, адже вона належить до невибагливих рослин. Проте треба знати деякі тонкощі. Наприклад, якщо ви зберігаєте тую вдома, то пам'ятайте, що вона не любить яскравого освітлення, тому варто тримати цю рослину біля північних вікон. Також взимку і навесні стежте за тим, щоб на тую не потрапляло пряме сонячне проміння, адже через нього хвоя стає жовтою. Особливу увагу зверніть на температуру в приміщенні. Її потрібно змінювати в залежності від сезону. В літній час температура може бути від двадцяти до тридцяти градусів. У теплу пору року кущ можна тримати в кімнаті або перенести на свіже повітря, наприклад, садову ділянку або балкон. На вулиці для дерева потрібно вибрати місце, розташоване в невеликому затінку. Проте в зимовий час правильне місце для туї обрати важко, адже треба, щоб дерево було зручно прикрасити новорічними іграшками. Пам'ятайте про те, що туя вкрай негативно реагує на гаряче і сухе повітря в кімнаті. Найкраща температура в холодну пору року для рослин не більше п'ятнадцяти градусів.
Якщо ви вирішили використовувати тую як новорічне дерево, то оберіть той вид, якому буде комфортно в квартирі. Також пам'ятайте, не ставте тую в горщик з пластику, кераміки або металу. Поливати кущ надмірно часто і рясно не потрібно, проте стежте за тим, щоб земля в горщику не пересохла повністю. Поливають рослину добре відстояною водою, температура якої близька до кімнатної. Щодо прикрашання туї, то тут ваша фантазія не обмежена, адже дерево на новий рік всі прикрашають на свій смак. Єдине, про що варто пам'ятати, гілочки туї доволі м'які, тому не обирайте важкі іграшки. Краще прикрасити гірляндою та дощиком. Виглядатиме просто та гарно. Тож не бійтеся обирати тую замість ялинки на Новий рік. А мене звати Софія Аврамчук. Зустрінемось у новому дві тисячі двадцять третьому році. Па-па!